З Новим роком, з новим щастям! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Анна Клименко. Сьогодні на кону мегаджекпот 11 мільйонів 900 тисяч гривень та мегаприз 5,5 мільйонів гривень. Друзі, я сподіваюся, що ваше свято пройшло надзвичайно. А зараз саме час здійснювати ваші мрії та розігрувати мільйони. Сьогодні в студії, як і завжди, присутня тиражна комісія. Тож разом з нею ми оголошуємо, що 1602 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Ну що ж, перша кулька першого тиражу 2017 року піднялася у повітря, а значить, вже готова ощасливити когось із вас. Номер першої кульки 15. У перші дні нового року уся команда МСЛ бажає вам шаленої удачі, щасливих ставок і просто фантастичних виграшів. Номер другої кульки, зараз ми її дізнаємося. Номер 25. Так хочеться, щоб уже з першого розіграшу 2017-го ви відчули себе більш щасливими і повірили в справжнє диво. Номер третьої кульки 29. Не думайте, дива трапляються не тільки 31 грудня. В мегалоті вони регулярні. Двічі на тиждень розіграш та двічі на тиждень призи. Ну і справді грандіозною подією щоразу стає виграш мегаджекпоту. Сподіваюся, 2017 подарує нам кілька таких сенсацій. Номер четвертої кульки 33. У це важко повірити, але прямо зараз, буквально за кілька секунд, саме ви можете стати першим мільйонером у 2017 році. Номер п'ятої кульки 32. І нам залишилося дізнатися номер шостої, останньої кульки. Зараз вона до нас котиться. І її номер 10. Ми вже знаємо 6 щасливих чисел на сьогодні, і зараз настав час розіграти мегакульку. Вмикаємо лототрон, а я нагадаю, що мегакулька подвоює ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел. І сьогодні щасливою є мегакулька 1. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 15, 25, 29, 33, 32, 10 та мегакулька 1. Ну що, друзі, настав час дізнатися, чи з'явився у 2017 році перший мільйонер.
Отже, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 216 гривень та за 5 вгаданих чисел 7863 гривні. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще й подвояться. А наступного разу наші призи будуть більшими, і ми будемо грати за мегаприз 5 мільйонів 550 тисяч гривень та мегаджекпот 11 мільйонів 950 тисяч гривень. Робіть свої ставки, та нехай вони будуть вдалими.